Профілактичне обстеження – запорука вчасного виявлення хвороби. В Івано-Франківську медики розповіли про епідеміологічну ситуацію щодо захворювання на туберкульоз. У дві тисячі двадцять третьому році зареєстровано близько пів тисячі випадків цієї хвороби, кажуть фахівці. Туберкульоз – це інфекційне захворювання, яке викликається мікобактерією – паличкою Коха. Вражає переважно легені, але можливе також ураження всіх інших органів людини.
Основні симптоми захворювання – це кашель, який триває більше двох тижнів, субфебрильна температура, схуднення, пітливість, загальна слабість.
За останні три роки було зафіксовано тенденцію щодо зростання захворюваності, кажуть медики. Туберкульоз – це хвороба, яка передається повітряно-крапленим шляхом. Відтак, аби вберегти себе, медики радять щорічно проходити профілактичне обстеження.
Ми маємо всі необхідні ресурси для того, щоб швидко виявляти захворюваність, діагностувати якісно і розпочати якнайшвидше лікування. Основна задача зараз полягає в тому, щоб люди також націлювалися на стан свого здоров'я, тому що кожен має відповідати за своє здоров'я. Обов'язково треба хоча б один раз на рік проходити профілактичні огляди, які включають в себе банальний загальний аналіз крові, кардіограму, ну і, звичайно, флюорографію або рентгенографію органів грудної клітки. В нашій області є умови для того, щоб людина за своїм власним бажанням зробила обстеження там, де зручно, за направленням, звичайно, електронним сімейного лікаря.
Туберкульоз – другий за критичністю у світі після ковід дев'ятнадцять і сприяє майже удвічі більше смертей порівняно з ВІЛ та СНІДом. Нині найвищий рівень захворюваності на туберкульоз органів дихання спостерігається у Івано-Франківському, Надвірнянському та Коломийському районах.
У двадцять третьому році ми побачили, не скажу, що стрімке зростання, але таке значне зростання захворюваності. Це можна пояснити тим, що у двадцять другому році, у двадцятому році, у двадцять другому, коли тривала пандемія ковід дев'ятнадцять, за тими важкими діагнозами, які були серед наших людей, коли хворіли на ковід дев'ятнадцять, туберкульоз в меншій мірі, скажімо так, реєструвався, оскільки люди не завжди зверталися за медичною допомогою і не завжди проводилися відповідні як тестування, так і методи досліджень, такі як флюорографія, ка те та інші. Хочу нагадати, що кожного року у світі хворіє біля десяти мільйонів громадян на туберкульоз.
Медики офіційно вважають березень місяцем підвищення обізнаності про туберкульоз. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.